Друзі, всім привіт! З вами Венс і це наша рубрика «Прокачка без доната». Сьогодні в нас у грі знижки і ми переходимо до прокачки нашого аккаунта. Я сьогодні набив вже Орента п'ятого, щоб мог прокачати дрон Брут. Так. Заходимо в гараж і прокачуємо. Так, купляємо Брута і переходимо до прокачки. Я думав, що якщо знижок не буде на цьому тижні, то куплю захисний слот під модуль. Але вже як є знижки, то вже краще прокачаюся. Дрон Брут коштує сто тисяч для прокачки, а сьогодні знижки тридцять відсотків, то він коштує сімдесят. Так, дрон готовий. Так, переходимо до прокачки нашої смоки. Якщо я правильно полічив, то прокачка смоки коштує зі знижкою сорок дев'ять тисяч. Так, прокачуємо. І є готово. Переходимо до прокачки твінса. Твінс так само коштує, як і смока. Зараз я прокачаюсь і ми зайдемо в катку, подивимось, що там. Так, прокачався. Корпус тепер. Так, прокачуємо. Ого, ще одна модифікація. То я взагалі був не прокачаний грав. Ну, тепер то має легше піти гра. Але просто може також почати закидати проти прокачаніших суперників. Так. Припаси, гранати, граната також доступна для прокачки. От у мене на модуль взагалі нічого не залишиться. Але вже прокачаю, все одно потрібно качати його. Так. Прокачав. Що, підемо в катку, мені там ще одну місію потрібно виконати за новий рік. Одну битву ще зіграти, і я отримую три епічних контейнери і в кінці катки їх відкрию. До речі, зараз в грі є новорічний івент новий.
Це китайський новий рік. Ось. Тут детальніше можна прочитати про це. Це знижки у нас. І з сімнадцятого січня по двадцять третє лютого у нас режим кожний сам за себе. Тут будуть ікс два фонди і ікс два досвід. Можете пограти. Ось він цей режим. Ну, ми зіграємо просто швидкий бій. Подивимось, як наша нова смока, хотів на смоці, покаже себе. Ну там, якщо що, якщо підходяща буде карта, то я, може, вдягну твінса. Ну і в кінці катки відкрию контейнери, як заберу за виконання місії. Так, чекаємо, щось грузить нас трошки довго в катку. Хоча сьогодні п'ятниця, має бути онлайн нормальний в грі. Набиваю наші трофеї. Зараз покажу, де вони. Ось трофеї на корпус. Так, де то наш крусейдер? Ага, ну не встиг, ну Бог з ним, ну ви зрозуміли, де ті трофеї знаходяться. Так, запікався я в яку катку? В Т Д М. О, зразу боти проти мене попадаються. О, а тепер дивіться, який я прокачаний. джі ес чотири вісімсот. А проти мене нормально оранти четвертий О, то взагалі тепер має бути імбово. І дрон, буст, кажу бустер, брут. Зараз подивимось. Ну тут, якщо така маленька катка, можна взяти навіть твінца. Я думаю, буде дуже, досить непогано. Так, летимо. Ну, дивіться, з брутом набагато приємніше. Прокачана смока наносить урона досить багато, по сімсот. По танку, в якого є броня. Якщо броні нема, по тисяча чотириста, то взагалі. Два постріли і чувачка нема. А то, а то навіть і один, бачите, якщо легкий корпус. О, то це зовсім друга справа, можна грати. Навіть, я б сказав би, приємно грати. Але це перша катка на прокачаному озброєнні. Може, там далі мене почне гірше кидати. Ну, тобто, до вищих звань і прокачаних чувачків, то може так і буде. Ну, подивимось. Будемо грати. Ну, зараз то гарно закинуло. Я зараз півкатки зіграю на смокі, а далі, якщо, то вдягну твінс.
Щоб подивитися, як Твінс працює. О, дивіться. Бачите, як ми маємо перевагу над громом. От в нього є подвійний урон, і я його знищую, бо в нього нема захисту. Ну, точніше, броні в нього немає. Захисту ні в кого тут немає. Я про модулі маю на увазі. Так, летимо. О, ботик. Ну, ботик мене виніс. Але я вам скажу, що наскільки легше з брутом грати, ніж з дроном Ораку. Не потрібно заморочуватись, дивіться. Боєприпаси вмикаються самі. Тобто вам взагалі просто їдете, стріляєте і все. Як на телефоні колись було. Я вже на телефоні давно не грав, не знаю, як там зараз. Ну, плюс, але що на телефоні ще є автонаводка. Це плюс великий. Чого ж я вам казав, що я вибрав літаючого корпуса, щоб в разі чого я не можу там з комп'ютера зайти, десь поїхав чи що, то я можу зайти з телефона, виконати щоденні місії. Щоб не втрачати бонуси ніякі. Так, ну і ми вже виграємо. тридцять дев'ять на тринадцять. Так. Дивіться, скорпі... на скорпіончиках мої союзники грають. Так, є овердрайв. І не я його виніс. Дарма овердрайв прожав. Так, хтось дзвонить. Виб'ю поки що. Потім перезвоню. Так. О, овердрайв лежить. Ну, я не встигаю. Забирає вікінг його. п'ятдесят кілів. Всього, по-моєму, сто п'ятдесят чи скільки то. Як буде сімдесят п'ять, то я вдягну твінса. Так. Дивіться, просто ваншотні всі пацани тепер для мене. Ну, смока, я вам говорив, що смока для любої катки підходить. На відміну від твінса. Так, тепер я так дивлюся, я розумію, чому прожимається аптечка сходу. Бо включаються припаси по порядку, а вона якби йде перша по порядку. Того вона, мабуть, і перша включається. Якщо ви не переключите на броню, то включається аптечка. Так. шістдесят кілів уже. Наша команда зробила. А суперники тільки двадцять два, щоб ви розуміли. Ой, блін, шкода, що вогнемет добив мого кіла.
Ну, я вам скажу, що взагалі класно грати. Відчуваєте перевагу, я вам скажу. Якби не рельса, <laughs> яка нам в спину стрельнула, але все одно, дивіться, перше місце є. Ну, не знаю, по, по закінченню битви, може, не буде першого місця. Ну, але в топ три ви будете сто відсотків, я вважаю. Так, є овердрайв. Перший я стрельнув, Бог знає куди. І це я стрельнув теж, Бог знає куди, тому що мені в бік прилетіла чи рельса, чи що, і збила мені траєкторію. <laughs> Шкода, звісно. Да, рельса там зверху стоїть. Зараз я її звідти зніму, якщо вона по мені не попаде. І я летів до неї, і мені ще одна рельса в бік прилетіла. Тут непогана позиція. Можна було стояти і стріляти, але зараз я загину і вдягну твінца, бо вже сімдесят сім навіть кілів є. Ну, тема. Так. Заходимо, беремо нашого твінца. Зараз буде лютий розрив. Ого, дивіться, який джі ес п'ять тисяч в мене. Це тому, що на твінсі пристрій стоїть, а на смоці не було пристрою. Просто бачите, я вам кажу, що всякі ці маленькі корпуси, вони можуть ховатися. Вони вистрілили у вас і заховалися за стіну. А вам потрібно цілий час тако тримати під вогнем. Не знаю, може навіть дарма я взяв твінца. Ну подивимось. От бачите, от що і релька робить, та маленька. Так. Зараз я заберу овердрайв. О, і аптечку зразу заберу. Знов, не знаю, не попав, я попав в труп. Не щастить мені сьогодні <laughs> з овердрайвами. Це тому, що я, мабуть, на легенді не граю на цьому корпусі, а завжди на Аресі граю, а на Крусейдері ні. Граю тільки деколи зрідка на Паладіні, тому що там в мене є скін на нього. А на Крусейдера нема, то я на ньому і не граю. Так. Мабуть, даремно я вдягнув твінца. Це, мені здається, от в облогу Твінс такий, то імба. Там всі їдуть на точку, поки вони їдуть на точку, ви їх розстрілюєте. А тут вони ж нікуди не їдуть, вони можуть тільки заховатися.
Тут всілякі є стіни і будівлі, які дають їм укриття. Ну, змогу укритися. Так. Ви бачите, от такі вам треба прямі, щоб було простріл гарний, по кому накидати. О, дивіться, трупік заважає мені зробити купу кілів. О. Так. Так, щось всі припаси в мене відключилися тимчасово. Ну, дивіться, без подвійного урона твінс таке собі діло. О, наша релька, яка стріляла мені в спину. І завадив мені її вбити. Диктатор. Диктатора не вбив і рельку не вбив. О! Оце непогано був. Заїхав. тридцять п'ять вже кілів є. Ну, дрон брут імба. Особливо на малих званнях. Я ж вам в першому відео, мабуть, і сказав, що берете брута і качаєтеся, але я просто не знав, що брут тоді недоступний. Так як я на малих званнях вже давно не грав. Ну, качаємось по ходу, дивимось, що воно і як. Так, є овердрайв. Оп. О, нормально залетіло. Немає аптечки. А! Чуть не впав у яму. Аптечки так і немає. Але є в мене вже своя аптека. Ого. Але в мене її чуть не збив. Точніше збив фріз, але і чуть мене не вбив. Це в нас, можна сказати, такий собі невеличкий зразу огляд на дрон Брут. О, дивіться. Не знаю, що той фріз робити зі своїм оракулом. Ну, так само і я відчував себе, коли я заходив на Warranty четвертому, а проти мене Warranty п'ять з дроном Брут. Так, така катка у нас вийшла. Зараз заберу контейнери за виконані місії. О! І відкрию їх. Так.
Переходимо до відкриття контейнерів. Це контейнери за два дня і за сьогоднішню, ну, цю новорічну, новорічний цей івент, коротше. Там сім завдань потрібно було виконати. Чи не сім завдань, а сім битв зіграти, щось таке. Ось такий дроп. Ну, могло би бути і краще. Так. Зараз п'ять тисяч випаде. Нормально пропустимо. І три епічних. Ну, фарба якась. Так, друзі, ось такий у нас вийшов відеоролик. Якщо він вам сподобався, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь.